Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні на огляді у нас ручка від виробника Stublina. Це сербський виробник фурнітури для алюмінію. Модель ручки десять нуль один, якщо кого цікавить. Ця ручка у нас представлена в чорному кольорі, ось ми його розглядаємо зараз. Також є білий, коричневий, антрацит, срібло. Більш детально кольори, фото, креслення можна переглянути на нашому сайті winkey крапка org крапка ua. Що по цій ручці? Доволі зручна в руці, має таку от конфігурацію, можна побачити. Має отакий штифт підпружинений. До речі, ця модель сумісна з виробником Джезе, є такий виробник фурнітури. Зараз на ринку України вони дуже рідко зустрічаються, тому коли потрібна заміна, можна замінити саме Stublіною. Міжосьова відстань у нас є від точками кріплення, це у нас дев'яносто вісім та сто чотири міліметри. Ширина розетки у нас тридцять чотири міліметри та висота розетки сто тридцять. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказане в описі цього відео.